Привіт! З вами Тетяна Лелека і мій ангел вже підготував для вас наступний 25-й розділ. Ну що, полетіли? Молоде бабине літо. Обожнюю цю пору. Листя ще зелене, на клумбах квітнуть троянди. Ми з донькою тикаємося в них личками і уявляємо, що вони нас цілують. Жінки вздовж дороги продають осінні квіти. В цей час чоловік майже щодня купує в бабусь їхні нехитрі осінні букети. Не знаю, кому він намагається зробити приємніше, мені чи бабусі. Дивись, які гарні! Ангел задивився на горщики з фіалками. А мої чомусь не цвітуть. Я пройшла повз, не зупинившись, в руках були кульки з їжею, та ще й малу тримала за руку. Ну купи, канючив ангел. Та що, в зубах мені їх нести? От якби ти ще й торби міг за мною носити, ціни б тобі не було. Ангел йшов, похнюпивши носа. А що б тебе? І хоч ми вже чимало відійшли, я різко розвернулася і, волочучи малу за собою, покрокувала до жінки з квітами. Та жваво почала називати назви фіалок, але я навіть не слухала. От навіщо знати їх назви? Я обрала ту, на яку вказав ангел, фіалку нам поставили у маленький пакетик. Несеш ти, вручила я квітку Лілі. Вже відійшовши, почула навздогін. Дівчина, запам'ятайте, заморожена вишня. Дівчина, заморожена вишня. Нічого не розуміючи, перепитала я. Ай, ходімо, і потягла Лілю за руку. Крилатий аж підскакував від радості. Слухай, а куди поділася твоя депресія? Запитав він, закрутивши головою. Та ми ж її на Петрівці забули, схаменулася я. Не переймайся, заспокоїв мене ангел. Ну, раз сам ангел каже не переймайся, то він, напевно, щось знає. Вдома я все ж таки вирішила розгадати загадку замороженої вишні. Схоже, гра квест продовжується. Перше, що прийшло на думку, це рецепт улюбленого клафутті з вишнею, яка завжди є в морозильній камері. Але це якось банально просто. Тож, сівши за ноутбука, я почала шукати щось пов'язане з замороженою вишнею. Перше, що видав Google, був фільм «Зимова вишня». Потім знайшовся торт «Зимова вишня», цукерки «Зимова вишня», кінотеатр і пісня, і нарешті фіалка з назвою «Заморожена вишня». Це була та сама фіалка, яку я купила для ангела. І що з цим робити, не розуміла я. Переспати, позіхнувши, відповів внутрішній голос.
Я повільно линула своєю внутрішньою картою. Пече, що ж так пече? В зоні серця побачила квітку. Анахата. Ось він, мій центр енергетичного потоку, серце моєї душі. Саме з цього місця виходять слова і лягають на сторінки моєї книги. Серцева чакра, міст між матеріальним та духовним, анахата, код любові до себе та світу, ключ до глибоких переживань, здатності відчувати безмежну любов та знаходити внутрішню гармонію. Тут живе тиха радість, спокій, умиротворіння, м'якість. Все починається з любові, ніжно прошепотів на вухо ангел, щойно я відкрила очі. Я Ошку люблю, відізвалася йому у відповідь. Дітей люблю. Починай з себе, найголовніші стосунки з собою, ангел провів крилом по моїй щоці, і мені нічого було йому відказати. Ставлю крапочку. А як у вас складаються стосунки з собою? Чи є відчуття того, що ви головна людина в своєму житті? Самоцінність, внутрішня опора, фундамент особистості. І наша задача від народження вирощувати в собі цю внутрішню любов до себе, виплекати відчуття власної унікальності, навчитися безумовно приймати себе, обирати себе завжди зі стану любові, незалежно від зовнішніх факторів. З чого почати? Просто скажіть собі так, щоб почула душа. Тобі можна, ти можеш, ти варта. Обіймаю. До зустрічі!